На Житомирщині подружжя рідновірів забрали трьох дітей. Соцслужби кажуть, малі недоглянуті, голодні, постійно ходять до сусідів і просять їсти. Бо ж мати з батьком, що сповідують язичницький культ, не їдять м'яса і дітям не дають. Натомість подружжя певне, дітей вилучили через їхнє віросповідання і незвичне виховання. Що ж буде далі з родиною, з'ясовувала Яна Брензей.
Вже двадцять три дні щоранку Світлозара Батенькова із чоловіком долають тридцять кілометрів, аби побачитися зі своїми дітьми. Жінка вагітна, і цей шлях для неї непростий. Родину розлучила соціальна служба, помістивши Богдану, Ангеліну та Льва до Центру соціально-психологічної реабілітації.
Как ты, принцессочка?
До дітей вони приходять не тільки поспілкуватися, а й погодувати. Сьогодні у Світлозари із собою суп із сочевицею та фрукти. Родина не їсть м'ясо.
А сколько ложек договорились съесть? Десять?
Она считай. Не, все, нет, все понятно.
Не смачно щось.
Не, живое оно вкуснее.
Батенькови називають себе рідновірами. Суть вірування полягає у максимальному зближенні з природою. До нього подружжя прийшло кілька років тому. Відтоді Світлозара ходить лише босою, аби краще відчувати землю. Із чоловіком та дітьми вони медитують, загартовуються та віддають перевагу нетрадиційній медицині.
Подивіться, будь ласка, на дітей. І справа вже навіть не в тому, що вони е, здорові і соціально адаптовані і так далі. Подивіться на їх радість, на їх посмішки.
А ще, каже Світлозара, вони намагаються не обмежувати дітей. Дозволяють старшій Богдані не ходити до школи, коли не хочеться, відпускають малих самих гуляти та плавати на річці. І цієї волі їм тут, у притулку, дуже бракує.
Дома можно выбегать на улицу, когда хочешь, на речку можно ходить. А здесь на улицу, конечно, уже часто выводят, но не, там нельзя выходить, когда хочешь.
Батьки певні, дітей у них забрали саме через те, що вони не хочуть жити за шаблонами суспільства.
Люди не згодні, вони живуть в іншому. Е, то ми не заперечуємо і не забороняємо їм виховувати дітей так, як вони вважають за потрібне.
Це вони так красиво прикриваються цими словами, так як і віросповіданням зараз. О, а я дивлюсь на цю проблему по-іншому. Мама просто не хоче доглядати.
Пані Марія наглядає за родиною Батенькових вже півтора року, відколи вони оселилися у селі Буки. За цей час на них двічі складали адмінпротоколи за невиконання батьківських обов'язків. Адже діти, найменшому Львові всього чотири роки, часто залишаються вдома самі, просять по сусідах їжі, жебракують. Тож, каже пані Марія, із віросповіданням рішення тимчасово забрати дітей ніяк не пов'язане.
Може вірити хто в що хоче, але віра не забороняє доглядати своїх дітей.
Я їй сказала, що ми в неї відберемо дітей, якщо вона не зробить ніяких висновків, то вона сказала, що на, на вся воля Вселенної.
Слова соцпрацівниці підтверджують і сусіди Батенькових. Люди розповідають, поки дітей не забрали, вони регулярно ходили по селу голодними і замурзаними.
Батьки не дивляться, діти самі. Бабушка теж покине, уїжджає, ні матері, ні батька, і бабушка покинула. До зятя приходили. Кажуть, що у вас такий пус, ви їсте ковбаси, дайте сосиски якусь. Ну.
Такі звинувачення Світлозара заперечує. Утім, коли ми були у Батенькових вдома, їхній холодильник і справді виявився порожнім. Але жінка запевнила, це через те, що діти зараз не з ними.
У них просто вот э, постоянная еда. Перерыв может быть в еде около часа, три-четыре раза в день основательно, и между ними постоянные какие-то подпитки.
Підписувати дозвіл на вилучення дітей голова сільради пані Валентина вагалася кілька місяців. Наважилася, коли Богдана, Ангеліна і Лев уже вдруге гуляли самі по Житомиру. Перехожі зупинили бездоглядних дітей, викликали поліцію, а потім виявилося, що потрібен і лікар. У Ангеліни була глибока рана на нозі. Шрам від неї я побачила в дівчинки вже у притулку.
Ранка стеклом? А где ты порезала стеклом?
На речке. Торчала осколка.
И что мама сделала?
Спочатку там мамы не было, мы были дома с Лёвой,
И с Богдашей, да?
с Богданкой.
Якщо батьки це, за це не беруть відповідальності, то ми як орган опіки і піклування, ми мусимо за це брати відповідальність. І тому для того, щоб діти були здорові і живі, ми мусили таке зробити.
В цьому сільраду підтримує уповноважений президента із прав дитини Микола Кулеба. Він вивчив особову справу родини і дійшов висновку – забирати дітей треба було ще раніше.
Дії соціальної служби були в інтересах дітей. Вони мали захистити цих дітей. Діти мають проживати в безпеці і благополуччі. І жодним чином це не стосується якихось вподобань сім'ї, релігійних переконань.
У центрі реабілітації малі пробудуть щонайменше чотири місяці. Далі долю родини вирішуватиме суд. Про позбавлення батьківських прав наразі не йдеться. Утім, соціальна служба просить не віддавати дітей Батеньковим протягом року, аби за цей час вони переглянули свої погляди на виховання. Утім, подружжя потреби у цьому не вбачає, бо впевнене, вони все роблять правильно. Яна Бринза, Юрій Довгоручко та Олексій Жиленко. Програма «Вікна С Т Б».